Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто. Твоя база перевірених автомобілів. Друзі, в нас сьогодні дуже класний варіант для вас. Ви скажете, що є підводні камні, тому що ціна дуже адекватна даного автомобіля. Ні, підводних камнів немає, дуже гарний насправді автомобіль. Власник його адекватно оцінив, і автомобіль буде коштувати вісім тисяч доларів. Я починаю зразу з вартості і далі покажу вам стан цього автомобіля. Друзі, привезений з Америки з пошкодженням переднього правого крилишка. Безпека автомобіля на місці, він-код ми покажемо, стан лакофарбового покриття також покажемо. дванадцятий рік, два і чотири газ, бензин, джип Компас. Автомобіль на всі випадки життя, він високий, він компактний, як для паркетника, як для кросовера. Він акуратний, гарненький, маленький. В ньому все є, що необхідно, в нього є е, повний привід, який можна виключити при бажанні, в нього є височенний кліренс, особливо по задньому бамперу, в нього є стан, в нього є комплектація Limited. Він на шкірі, резина зимова в шикарному просто стані двадцять першого року. Технічно автомобіль без зауважень, він заведений, працює гарно, на газу також працює. Маємо тут, так, звичайну оптику, але є противотуманні фари. Покажи людям він-код. Підтвердження слів, що автомобіль був пошкоджений тільки по передній частині правого крилишка. По салончику він на шкірі, він з підігрівами сидінь, має повний електропакет, всі чотири склопідіймачі, звичайна коробка автомат, дуже гарний поставлений, доставлений планшет, е, шкіряне мультикермо. По пробігу ми маємо сто вісімдесят шість тисяч миль. Множимо на один і шість, математика не мій коньок, порахуєте е, самі. Е, ну, за двісті там пробігу. Але подивіться на стан автомобіля, він дуже гарний, технічно без зауважень, по ходовій ніяких зауважень немає. Залишилось зробити розвал. Ми зараз після відео поїдемо, зробимо свіжий розвал сходження. Е, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. І почнемо ми з переднього лівого крилишка. І крилишко у нас не фарбоване. Капот автомобіля не фарбований. А це крилишко просто замінене.
Просто замінене крилишко, поставлене. Ми відкриємо капот і покажемо, як це все зроблено. Передні двері праві не фарбовані, задні праві двері не фарбовані, арочка трішки підфарбована ось тут, от, локально, без криміналу. Кришка багажника ззаду не фарбована, арочка задня не фарбована, двері задні ліві не фарбовані, двері водія не фарбовані. Крилишко показав, капот показав, дах автомобіля не фарбований. Друзі, що ми маємо? Ми маємо переднє замінене крилишко і ззаді локальне підфарбовування е, на автомобілі. Я вважаю, вісім тисяч доларів. Адекватно дуже. Автомобіль в гарному стані. Є е, також е, потріскане трошки сидіння. Ось тут це все, що потрібно для себе доробити, підшити його. Е, ціна питання тисяча п'ятсот гривень. І все. Все працює, люк є, підігрів сидіння є, е, коробка автомат надійна, проста, ніяких ривків, пинків, нічого немає. Е, все дуже гарно, повний привід ось тут от вмикається, вимикається, він працює. Ось е, на приборці покажи, що моргає, бачиш, чик, чик. Все працює. На газу автомобіль також працює, ось він зараз увімкнений. Є датчик дощу, датчика світла немає, прийдеться самому вмикати. Під капотом у нас простий, звичайний, атмосферний два і чотири бензиновий двигун. Йолки, де воно? Капот страшенно важкий. Подивіться, замінене крилишко. Ось покажемо вам, що кручені болтики, крилишко знімалося, стаканчики ціленькі, абсолютно без ніяких зауважень. Автомобіль завівся зранку без проблем, акумулятор живий. Все чудово, працює рівненько, на газу є обслуговування, п'ять ве тридцять до цієї пори заливається. Працює гарно, не димить, не троїть. Шикарний дійсно стан автомобіля. Друзі, відео буде коротким, тому що по великому рахунку немає що більше розповідати. Технічно автомобіль без зауважень, дванадцятого року газ, бензин, е- з підфарбованням ззаді арочки і заміненим переднім крилишком.
вісім тисяч доларів. Якщо цікавить, ми можемо також доставити вам цей автомобіль додому, якщо у вас немає змоги приїхати особисто у Вінницю на огляд даного автомобіля. Якщо вас цікавить автомобіль, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Якщо виникли додаткові запитання, потрібні фотографії або відео додатково, зателефонуйте. Все зробимо. До зустрічі!